Пишаюсь по-особливому. Зараз скажу чому. Скажіть мені, будь ласка, хтось з вас боїться сцени? Підніміть руку, хто із вас боїться сцени.
Я тоже боюсь.
Супер, супер. Но тебе не трогаємо, бо ти молода, воно, диви, як боїшся. А от Таня, що таке сила? Сила в тому цієї жінки, що, незважаючи на свій страх, вона бере і робить. Вона зараз трясеться, але вона його преодоліває. І я точно знаю, я записала перше відео її, і я їй його покажу через 3 роки, вона просто буде собою пишатись. І кожному з вас бажаю преодолівати свої страхи, брати їх за руку і виводити їх на сцену. Бо якщо що, вас підтримають, не переживайте, не впадете, вас підтримають. От її спонсор вийшов, її підтримувати. Танюш, я жду твоєї історії, ти моя зірка.
Вибачте, будь ласка, я Соколюк Тетяна, місто Умань, мені 54 роки, мама, бабушка. Я підприємець, медсестра, 19,5 років. Враховуючи малу зарплатню, я освоїла підприємницьку діяльність. І понад 30 років вже займаюся класичним бізнесом. Самі розумієте, що дуже зараз важко. І освоївши, знали про компанію Forever, я зрозуміла, що тут дуже круто, що тут немає сезонності, не виходить мода, не треба платити за оренду, не треба цих товаровложень, тому що це зараз вже бізнес помирає, будемо говорити. І в нас у підприємництві дуже всім не подобається, що всім кажеться, що в них списують бізнес. А тут такий бізнес, що його треба списувати, копіювати, і тоді буде дуже великий успіх. І я сама, чесно скажу, стараюся, тому що я розумію, що пасивний дохід, він має бути великий, тоді буде гарний результат, і слухатися, що говорять наші наставники. І я дуже вдячна своїм наставникам. І всім вам бажаю, хай здійсняться ваші мрії, прагнення душі. І бажаю вам всіх високих рівнів. І не спішіть казати ні. Розберіться. І тут дуже круто. Це досягнення наших знань, мрій, всього. Ну, тут, чесно, дуже круто. Всім дякую, вибачайте. Я прощаюся.
Чекай, чекай.